Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Спека на вулиці, знову за сорок градусів, посуха страшенна. Але відео сьогодні піде про сорта дерев в нашому садку, так сказати, є списки відтворення на каналі. Те, що дерева, які ми маємо, по мірі достигання і по мірі часу, встигаємо, не встигаємо, ми знімаємо, щоб і самим знати, що у нас за чим. Сьогодні піде мова про грушу. Груша унікальна. Хтось, хто бачив, ось це старий стовбур. Груша ось така. Дуже зелена, дуже-дуже. Ну, в цьому році ми купили якісну хімію, і перший рік вона має такий вигляд, тому що раніше ми все обробляли, і вона мала вигляд, е, як там, кам'яна хвороба така. Але відео рідний, один сорт щеплений, інший сорт щеплений. Це дуже пізнє, воно навіть зимою зелене. Це вже не, це вже не ця, оця гілка лишилась. На цій гіл-, гілці відразу скажу, ось брали Володимира Попова, живці, секуї і киргизька зимова. І там ще є щеплення. Прижилися, ростуть, зростають. Маємо саму пізню, середню, вона ще зелена, і вже ранню грушу. Ось такий розмір груші. Ось така груша. Бачимо по розміру, ну, вагу зважимо, можливо. Вже бачимо, ось вона достигає. Є пошкодження, ось у нас пошкодження це плодожеркою і пройшло загнивання, я казав, ну, обробляємо інсектицидами на ранніх стадіях. Потім, щоб не було накопичення, вон у нас, бачимо, отпадає груша, ну, кра-, але краще їсти, ось, є груша без пошкоджень, натуральна, менше хімії і всього. Хоча ось, бачимо, пошкодження є, просто воно ще не пішло загнивання. Але якщо там живе черв'ячок, значить це натуральний продукт, який можна куштувати. Ось такі грушки. Завантаження, бачите, вони тут переплуталися, це пізніші грушки, середній, так термін сказати, достигання. А це ці, що вже достигли. Ось. На сонці вони мають таке червонувате забарвлення. Зірвемо її, вона теж, вона вже аж перестигла. Вже вона занадто м'яка, бачимо, відірвалася так. Ось такий на сонці має, вона вже підгнила.
Бачимо, яке завантаження. Кожен рік дуже гарне завантаження. Дуже гарні грушки. Списки відтворення піде дерева нашого садку по мірі достигання. Бачимо. Таке. Тут нічого ніхто не проріджував. Має таке рівномірне навантаження. Он гілочки пішли. Ці сорти ми будемо знімати пізніше. Трошки ми проморгали з польовими роботами. У нас перестигла, вже осипалась і погнила рання грушка. Ну, лишилося, дещо лишилось, скоріш всього, то сильно враження, тому що вона у нас окрема, далеко посадження. І ми про неї забуваємо. І ми її, скоріш за все, не обробляли проти плодожерки, тому що дуже багато обсипалось і погнило. Ось так треба саджати все при кучці, а не там, там, там. Це дуже рання грушка, вона теж вже стигла. Все. Достигають наші кизили. Вірніше, вже є стигли. Семен, як ніколи, в такий період червоніє. Зазвичай він в вересні починав достигати. А простий кизил ось має ось таке завантаження і вже чорніє. Вже ось повністю майже достиг. Все. Дякуємо за увагу. Наша хурма сіянці зростають, наші яблука в'яжуться. Сливки теж скоро будуть. Все буде добре. І в нас, і в Україні є ще, ще в нас грушки, є в нас кизили, сіянці в наявності до продажу. Щеплених небагато і в цьому році не будемо продавати. Але відео було про ось цю грушу. Чудо-грушу, яку має три сорти. А якщо прижилися, це куї і киргизька зимова, то буде у нас уже тут п'ять сортів. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментуйте, підказуйте, діліться досвідом. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.